Доброго ранку, малята! Нагадайте, малята, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. А ми з вами хто? Українці. Сьогодні я запрошую вас завітати до української світлиці. Чим прикрашена світлиця? Так, рушниками. В кожній світлиці є господиня. Сьогодні запрошую вас, малята, про українські страви розмовляти. Працьовитий і гостинний український народ здавна славився гостинністю. Зайдіть до української оселі на годинку, і без частування господиня вас не проводить. Пригадайте, на які українські страви багате українське застілля. Що вам найбільше подобається куштувати? З давніх давен Україна славилась своєю багатою кухнею, і понині її страви користуються популярністю не лише в Україні, а й далеко за її межами. В усьому світі добре відомі українські страви – борщі, пампушки, галушки, вареники, коржі, калачі, гречаники, шпиговане сало, печення, буженина. В Україні існувало три різновиди борщу – зелений, червоний та холодний. Червоний готували з буряком, капустою, морквою, картоплею. У святкові дні варили на м'ясній юшці, а в звичайний день із салом, часником і цибулею. Зелений борщ варили навесні з молодим щавликом, раніше навіть з кропивою. Молодими листками буряка засмажували яйцями і сметаною. Холодний борщ – винятково літня страва. Це був сирий борщ, оскільки варили тільки буряк та яйця. Їли його охолодженим, а замість хліба подавали варену картоплю. Діти, так які овочі ми візьмемо, щоб зварити смачний борщ? Я гадаю, що всі ви відповіли правильно. Відгадайте ще одну українську страву. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Вареники – українська страва з вареного тіста з начинкою. Тісто місили на сироватці з яйцем з пшеничного, житнього або гречаного борошна, або з їх суміші. Начинка могла бути різною.
Любіть українські страви, готуйте, смакуйте, збирайтесь за родинним столом та будьте завжди здорові!